Привітик. Ну що ти там? З глузду ще не з'їхав? Сподіваюся, що ні, тому що сьогодні ми маємо поговорити на тему давніх календарів. Розпочнемо ж. Не завжди в календарі рік складався з дванадцяти місяців, місяць із тридцяти днів, а тиждень із семи днів. У побутовому календарі має було тринадцять місяців, а релігійному двадцять. Календар стародавніх римлян налічував десять місяців. сорок шість року до нашої ери Юлій Цезар змінив календар, додавши два місяці. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році календар був удосконалений папою Григорієм тринадцятим, і зараз григоріанським календарем користуються у більшості країн світу. Давньогрецькі календарі були місячно-сонячними з примітивними і нерегулярними правилами інтеркаляції. Саме календарі, а не календар, бо кожне місто-республіка, поліс, мало свій власний календар. Щоправда, у своєму циклі землеробських робіт греки жили за сонячним календарем, чітко погоджуючи цю працю із виглядом зоряного неба. У своєму громадському житті греки користувалися місячно-сонячними календарями, в яких назви місяців походили від свят, що у ці місяці відзначалися. Календар був вкрай важливим для виживання давніх цивілізацій. Зміна сезонів впливала на сільське господарство, землеробство та скотарство. Ніхто точно не знає, звідки починається історія календаря. Можливо, першими почали вимірювати час шумери чи китайці. А ось вам цікавинки. При переході на григоріанський, точніший, календар з'ясувалося, що поточний час обчислення запізнюється від реального на десять днів. Нічого не залишалося робити, як просто викинути десять днів. тисяча п'ятсот вісімдесят другого року люди в католицьких країнах Європи лягли спати четвертого жовтня, а прокинулися вже п'ятнадцятого жовтня. Цікаво, що через трьох тисячі років знову накопичаться зайві дні. Зараз я розповім три цікаві факти про календарі. Краще слухайте уважно, бо потім буде опитування по цим трьом фактам.
Факт один. Перший в світі календар виник в стародавньому Єгипті. Причиною його появи були розливи Нілу, що відбувалися через один і той же проміжок часу, приблизно рівний року. Повені нищили урожай, тож для успішного ведення господарства необхідно було передбачати розливи річки з прийнятною точністю. Єгипетський рік, як і наш, дорівнював триста шістдесят п'ять дням, але високосного року у них не було. Початком нового року єгиптяни вважали дев'ятнадцятого липня нашого календаря, день, коли при сході сонця на східному горизонті з'являється яскрава зірка Сиріус.
Факт два. Створення календаря було складною справою для кожного з народів. Більшість намагалися пов'язати його сітку з рухом небесних тіл, але оскільки місячний і сонячний цикли не співпадають, виникали проблеми. Для усунення плутанини главам держав доводилося проводити календарні реформи. Так були змушені поступити римський імператор Гай Юлій Цезар, його племінник імператор Август, римський папа Григорій тринадцятий. Щоразу літочислення починалося по-новому, так як колишній цикл зрушувався.
Факт три. Поняття високосного року з'явилося із введенням юліанського календаря, а дню двадцять дев'ятого лютого часто приписували незвичайні і навіть містичні властивості. У цей день намагалися не працювати і не виходити з дому, особливо до сходу сонця. Проте науковці вважають це лише календарними забобонами, що не мають відношення до об'єктивних закономірностей космічних циклів. Це, скоріше, відноситься до області колективної психології.
Зараз буде опитування на бали, де було створено перший календар. Чи правда те, що створення календарю було складним завданням? Що було причиною створення календарю в стародавньому Єгипті?
Чи правда те, що двадцять дев'ятого лютого раніше інколи зараховували як містичні властивості?
Скільки днів було у китайському календарю?
Як бачимо, історія створення календарів є досить складною і заплутаною, та ще й з елементами містики. Добре, що сьогодні у нас є чудова можливість обирати якісні календарі, якими приємно і комфортно користуватися. Ну що ж, ось і підійшло наше відео до кінця. Дуже вам дякую за те, що переглянули відео.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.